І перша юридична новина, яка потрапила мені на очі, це та, що Міністерство оборони розробило законопроект, який дозволяє українцям призовного віку ставати на військовий облік за допомогою засобів електронної ідентифікації. Документ уже схвалено на черговому засіданні Кабінету міністрів. Дуже важко коментувати документ, якого ми ще не бачили. Це є лише анонс та повідомлення в засобах масової інформації з боку Міноборони. Суть його полягає в тому, що Міноборони намагається ліквідувати необхідність фізичного з'явлення до Т Ц К та С П для проходження В Л К та проходження комісії про, наприклад, надання відстрочки або надання певного статусу для мобілізації – придатний, непридатний або придатний для служби в тилових військах. Таким чином, вважаю, що, можливо, скоро ми побачимо в Верховній Раді законопроєкт, який спростить життя військовозобов'язаних. Хоча, насправді, я вважаю, що, скоріш за все, такий законопроєкт або буде похований в комітетах, або навіть не буде винесено до сесійної зали. Тому що тиск з боку, тиск з боку Збройних сил України стосовно того, що треба багато людей мобілізовувати і не впроваджувати якісь ліберальні норми стосовно мобілізаційного ресурсу, він є дуже великий. І відтак, якщо буде скасовано, наприклад, комісія Т Ц К, територіального центру комплектування, то в такому разі ніхто не буде приймати рішення, наприклад, про те, що цьому студенту чи цьому, цієї особою, особі з інвалідністю треба чи не треба надавати відстрочку. Тож таким чином буде прибрана і корупційна складова, з якою ми зараз зіштовхнулися і багато чуємо в засобах масової інформації, і прибереться бюрократія через те, що не приймаються доволі е, швидко рішення цією комісією, а, і спростить життя безпосередньо військовозобов'язаним. Ну, тобто, маєш право на відстрочку, подав її в електронному кабінеті, чи через резерв, чи буде створено ще якийсь реєстр, і все, забув про дане <clears throat> питання. Це, звісно, добре.
Другий момент, який мене здивував, вони хочуть е, уникнути, усунути взагалі таке явище, як В Л К, військово-лікарська комісія. І при постановці на облік не треба буде проходити військово-лікарську комісію. Але тут виникає дуже багато питань. Справа в тому, що в той момент, коли людину ставлять на облік, необхідно визначити, чи підлягає вона мобілізації, чи не підлягає вона мобілізації через стан здоров'я, або її стан здоров'я дозволяє служити тільки в тилових військах. Якщо прибрати військово-лікарську комісію, то хто буде приймати рішення стосовно стану здоров'я людини, і чи не будуть тоді всі під одну грібенку здоровими? Гадаю, що інформацію з Міноборони просто не до кінця вірно зрозуміли засоби масової інформації. Вони намагаються цифровізувати даний процес і, наприклад, зробити надання відстрочки за наявністю певних документів автоматичною. А стосовно В Л К, скоріш за все, це питання буде стосуватись, коли ви абсолютно здоровий, або коли ви маєте вже певні діагнози і ви можете підтвердити належними документами, подавши їх знову ж таки в електронному кабінеті. Однак, подавши документи в електронному кабінеті, все одно хтось повинен буде приймати відповідне рішення. Тож, чекаємо на даний законопроект, дуже цікаво буде з ним ознайомитись і дуже цікава законотворча ініціатива. А, насправді дуже дивна навіть в цей час тотальної мобілізації.